Будь ласка, проходьте. Хто тут є з малими дітьми, проходьте або приносьте, помолимося за них. Колись приносили до Ісуса дітей, геть малих приносили, а учні чомусь забороняли, вважали, що це зайве, що це відволікає Ісуса, але Ісусу це дуже не сподобалося, і Він виругав своїх учнів і каже, чому ви це робите? Не забороняйте дітям приходити до мене. І, і сказав, що таких є Царство Боже. Це, це нам тяжко зрозуміти це, але небо наповнено дітьми. Це щось за гранню нашого воображення. Бог любить дітей і хоче їх благословити. Будемо молитися.
Дорогой, дорогой Господь,
Будь ласка, мікрофон червоний.
дорогой Господь, спасибо Тебе за этот день, что у нас все хорошо, что, э, что люди смогли прийти на служение.
Вовчик, стой. Будемо і за тебе молитися.
И помоги тем, кто заболел, не смог прийти, у кого, у кого проблемы. Во имя Иисуса Христа. Аминь.
Амінь. Добрий наш Бог, дякуємо Тобі за дітей, дякуємо Тобі за сім'ї наші, дякуємо Тобі, що Ти нас любиш і благословив нас цими дітьми, Господи. І ми їх любимо і хочемо, щоб Ти їх беріг, щоб Ти їх навчив тому життю, якому ну, ми не можемо завжди їх берегти, від всього, від всього захистити. А Ти їх можеш і захистити, і благословити, і зберегти, і навчити. Зараз, коли підуть на урок недільної школи, благослови їх, Господи, вчителів, сестричок наших, які навчають їх, Господи, благослови, використай для своєї слави, хай через них Ти говориш до цих дитячих сердець. Господи, наші сім'ї благослови, щоб діти наші зростали тако і не бачили, що ми, як віруючі люди, маємо якесь двойне дно, двойні стандарти, що в церкві ми одні, а вдома якісь ми інші. Господи, щоб вони бачили зразок живої віри в нашому особистому житті. Благослови нас, як батьків, дай мудрість виховання діток, Господи. Славимо Тебе і просимо Тебе за, за всіх присутніх, може, є діти у, у багатьох і, і якісь проблеми, якісь, може, труднощі. Ти, Господи, дай пораду, дай, дай свою допомогу в нашій сім'ї. Храни нас від гріха, від безумства і благослови наших дітей. Тобі слава і подяка, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.